Доброго дня, мої дорогі тінейджери! Сьогодні я вам покажу, як приготувати суп з фрикадельками. Для цього нам потрібно фарш, в мене індюшачий, дві морквочки, бульбочки я взяла три, одну цибульку, чесник свіжий. Також я взяла лаврового листочка, сухий чесник, перці два виду, один горошком, а другий такий вже перемолитий, сіль. Також в основному всі дають в цей суп рису. Але я буду готувати з макаронів. Отакі в мене макарони. Бачите, як гньоздишка такі пташині. От з того і ми будемо готувати. Я їх купляла де я їх купляла? В інтернешнл магазині, по-моєму, в японському. Ну що, приступаємо. Тепер ми будемо готувати самі тівтєльки. Я взяла фарш, додаю туди одне яйце, щоб воно скріпило все. Тепер, бачите, я додаю оцей перемолотий перець. Треба по вкусу давайте. Одні люблять більше, другі люблять менше перчини. І додаю солі по вкусу. Трошки соліть, тому що решта ми будемо солити сам суп. Тепер, дивіться, я натерла вже цибульку на дуже-дуже мілку терку. Туди її. І все гарненько будемо перемішувати. Все. Перемішую я руками. Отак. І будемо робити тівтєльки. Гарненько перемішайте, щоб воно все, абсолютно все зійшлося до одного. Ми гарненько все перемішали. Тепер що ми робимо? Ми робимо тівтєлі. Тівтєльки можна зробити великі, так, щоб одну велику покласти. Можна зробити зовсім маленькі, але я люблю середні. Щоб це м'яско не приставало, то я беру водичку, от тут от в мене водичка, і отак от воно дуже добре відстає. І такого всі тівтєльки робимо. Бачите, вони не м'яско не приліпає. Дуже добре такі от круглесенькі получаються. І я роблю середні. І так ми зробимо всі до кінця. А далі я вам покажу.
У нас вийшло от стільки тівтєльків. Картопельку я нарізала дуже мілко і залила водичкою, щоб вона не потемніла. Моркву я нарізала, бачите як? Одну нарізала на саму крупну терку, а пару штук отак для того, щоб прикрасити потім на тарілці. Отак. Ну що, ідемо готувати. Спочатку ми розігріваємо оцю пательню, додаємо туди масло. Супи дуже добре готувати на маслі. І отак розмішуємо, щоб воно покрило всю-всю-всю у нас сковородку. Так, тепер ми беремо наші тівтєльки і викладаємо акуратненько, отак по кругу. Я в основному всі кладуть тівтєлі прямо в суп. Але я люблю, щоб вони мали якийсь і такий дуже блідий колір, то треба їх піджарити трошки зі всіх сторін. Трошечки. Вони тоді будуть виглядати набагато смачніше. І отак покладіть, а потім просто все переверніть. І все. Тівтєльків я роблю багато. В мене люблять таке м'яско, так що нас п'ятеро, так що ми будемо отак все. Нехай піджариться низ, потім берете акуратненько вилучкою і такого перевернете на другу сторону. І так пару разів, і все. Так, тівтєльки в нас підрумянилися, я їх трошки перевернула. Дивіться, які вони гарненькі. Мають колір, все. Добавляємо туди повністю моркву і додаємо таку моркву, яку ми будемо використовувати для красоти. Так? Також додаємо картоплі, додаємо лаврового листочка. Все готується дуже тепер скоро. Лавровий листочок, перець горошком.
Так. Чесничок, у мене тут пару долюк, небагато. Все. Поки що все. Я вже казала, що хтось додає рис. Я не буду додавати рис. Я добавлю отакі от гніздишка, пару штук. Отакі. Тепер, що ми робимо? Дивіться, отак берете, помішали з тими тівтєльками. Так. Нехай воно 5 хвилин отак піджариться. Навіть не піджариться, а просто якби потомиться, знаєте. І після цього ми будемо заливати. Так, морквочка в мене трошки зм'якчила, така м'ягенька стала. Тепер ми додаємо водички. Водичка в мене вже кип'ячена, бачите, і я отак от її зараз добавлю на суп. От. І ще додаю отаку кружечку бульйону. Все. Я тільки бульйон зварила. Також сіль. Лавровий листочок ми вже додали. Сіль додаємо по вкусу. Чому по вкусу? Тому що ми вже солили саме м'яско і треба бути осторожним з солью. Краще сіллю, краще її потім додати. Все, нехай воно такого повариться. І коли вже картопля наполовину буде готова, тоді ми будемо додавати ці на макарошки. Все, готується хвилин, ну, напевно, 5. Відкриваємо і дивимося, що у нас тут вийшло. Пройшло 5 хвилин. Бачите, оце такий шум, його треба обов'язково, дітки, знімати. Обов'язково. В будь-якому супі, в будь-якому, що ви готуєте, якщо є, то треба знімати. Хоч я чула, що це є як якщо це не грязь, як вони кажуть, ви гарно все помили, то це є натуральний протеїн. Я не знаю, може це і протеїн, але я все збираю. І ви збирайте обов'язково, щоб ваш бульйон був чистий. Шум ми весь зняли, а тепер дивіться, беремо бульбочку і пробуємо, чи вона наполовину готова. Готова. Тепер ми додаємо у тих пару гніздишок, їх досить буде. Вони дуже скоро готовляться. І отак топимо в тому супі. Вони дуже скоро готовляться і побачимо, що в нас вийде. Бачите, як скоро?
3-4 хвилини. Є в Америці макарони, які варяться дуже довго, 15 хвилин. Є, які скорше варяться. А я купляла японські макарони, колись я вам покажу. Вони просто кипятком заливаєш 5 хвилин і вони готові. Багато не будемо додавати тих макаронів, а отакого почекаємо 2 хвилинки. І ще одне, я вам хочу сказати, добавте трошки лимона. Мені одна жіночка сказала, каже, от попробуй. Я перший раз то роблю, але я добавлю трошки лимона, багато не дам, і <coughs> подивлюся, що воно вийде, який смак. Я дуже люблю експериментувати, чи як це воно говориться. І скажу вам, якщо це відео вийде на YouTube, значить я вже попробувала і значить воно дуже добре. Все, 2 хвилини і все буде готове. Будемо наливати в тарілочки. Суп в мене готовий, але я вам хочу показати мої такі антик-тарілочки. Дивіться, які вони гарні. Вони дуже старенькі, але вони гарні, я вам хочу показати. І зараз тут в мене буде мій суп. Все, наш супчик готовий. Подивіться, яка красота, да? І зверху ми ще зараз зелень, яка у вас є. В мене петрушечка, але і укроп сюди піде, то, що треба. Не жалійте, якщо любите. Ми любимо багато, то ми так і даємо. Ще вам хочу сказати, я попробувала з лимоном, повірте мені, дуже <laughs> добре. Я дуже рада, що я туди дала. Дивіться, яка красота. Готуйте зі мною. Всього доброго вам і зустрінемося в новому відео.